Легенько дергаю. Бачите, вона уходить як балансір.
Друзі, привіт! Минув Новий рік, настає Різдво. Ну і, як по традиції, на Різдво обіцяють нам синоптики мороз. Надіюся, замерзне кріпкий лід, і ми знову вийдемо на лід і будемо ловити рибку із-під льоду. Ну а поки що льоду немає, я вирішив зробити одну блесеньку. Мені сподобалося. Один мій глядач у коментарях мені посовітував передивитися відео, як там один чоловік, забувся, як його звати, його канал треба знайти. Він робить, ну, всякі там безділушки, в общем, всякі приманочки, там бльосінки, багато чого. Ну, мені сподобалась одна блесна дуже. Так що для цього ось у мене є ось така шинка мідна. Це обмотка із якогось трансформатора. Побачив у товариша, випросив кусок. Нам треба від неї відрізати два кусочки. Ось такі відрізав два кусочки. Ну, один я відрізав 45 мм, а другий 40. Ширина цієї шиночки 6 мм, товщина 1,5 мм. Ну, трошки у того чоловіка, що оригінальна блешня, трошечки у нього трошки менша, тому що він там робив із шинки із стартера. Ну, а я зроблю чуточку більшу по його принципу. Так, ну, друзі, спочатку нам треба їх трошечки обробити, вирівняти, зачистити трохи. Ну, а потім ми розмітимо і будемо вже вигинати, підгинати, робити далі бльосинку. Зараз зачистимо. З одної сторони зачищаємо такою грубенькою наждачкою. Воно швидше затреться. Ось так. Це буде всередину. Тут буде припой спаюватися. А з другої сторони, те, що буде наружу, назовню, то есть, там дрібненькою наждачкою, навіть двома. Спочатку, щоб вирівняти усі царапинки, щоб менше їх було, щоб легше було заполірувати.
Ось так. Це ми ось зачистили такою грубенькою. Зараз візьмемо дрібнішу. Ой, друзі, є у мене така. Ну, зараз ми зачистимо спочатку. І другу сторону так само. Розмітили. Ось дивіться. Перша риска. Ось 9. Друга 12. І третя 16. І на коротшій пластинці, ой, ось від краю 15. Тепер треба на обох пластинках от до цієї лінії, що на оцій пластинці, що 16 мм. Отут отак на край і звести ось сюди, отут у нас 6 мм, ось ширина пластинки, а треба, щоб стало 4. І так само на цій пластинці. Ось. От до цієї лінії і отак звести на 4 мм. Підточив одну. Ну, сточить можна хто як, можна напильником, надфілем, наждаком. Я на наждаку не показував, як сточував, тому що він у гаражі бігав у гараж сточувати. А саму блесеньку роблю в хаті. Так що тут сточить можна зажати у тисочки і сточить <coughs> напильничком або акуратненько на наждачку. Тут це не проблема. Тут нема нічого зовсім складного. Так, тепер поїхали далі. Це перша риска посередині треба накернити. І в самому кінці. Ну, я вже накернив, забувся камеру включити. В общем, ви побачили, де ось накернено. Ось. Там, де 9 мм. Посередині. Раз. І в самому кінчику, там, де буде заводне кілечко, щоб нам це потім туди буде заводне кілечко вставляться і вішаться тройничок. Ось так. Бачите ось. Накернив. Ой. Так, тут есть. Тепер отут.
Все, друзі, ось просвердлив одну дирочку і ось другу. Так, друзі, тепер нам треба оці дві сторони, ті, що будуть назовні, заполірувати. Ой, може, в кого є поліровочний круг повстяний, шерстяний, спеціальний поліровочний, паста Гоя або ще якась поліровочна паста. Можна нанести на якийсь войлок, можна навіть кусок <coughs> цього кожі, можна зубну пасту на щось нанести. <coughs> Ой, вибачте, на той же войлок. І можна це все діло от полірувати. Просто берете отакочки, наносите на, ну, войлок кусочок або така типа бархоточка, можна якусь просту тряпку, якщо нема пасти Гої, нічого такого, щоб от полірувати у вас, наносите зубну пасту, ложите і отак хорошо трете, трете, трете і от полірується до дзеркала. Ну, так що зараз ми, є у мене машинка, зараз попробуємо нею отполірувати. Разу. Ось, друзі, отака в мене бурмашинка, там є войлочні круги. Ну, не достає в мене до розетки, щоб камеру, а передвинуть ніяк. І нею я отполірував. Ну, можна ще, зараз я покажу, ще в мене тут одна штучка є. Ось такий у мене є брусочок, оббитий шкірою. Із старої-старої кожанки. Ну, можна з будь-чого оббити. І тут я ножики підточую, і тут трошки пасти Гої. І отак ось ложите. І отак поліруєте. Бачите, як блистить. О, і так само другу частину. Обидві так поліруємо. Так, продовжуємо, друзі, далі. Тепер нам треба, будемо згинати ми, щоб не повредить нам знову там, де отполіровано, можна отак ось підкласти бумажку. Згинати, друзі, дивіться, оце буде всередину. Ось на другій риски, отак всередину будемо згинати. Друга сторона у нас красива, якщо перевернути отак, то ось сюди вниз. Ну, я щас Бумажку до оцієї ось лінії, там, де будемо згинати. І там беруся пласкогубчиками. Зараз ще в мене. Опа, так, тихо. Отак. О. І десь приблизно під 40 градусів. Ось так ось згинаємо. Бачите? Тепер, так як там сказано, от до цієї лінії, там де у нас іде конус. Ось, бачите, оця лінія ми проводили. Ось. І одне йде сюди на конус. Трошечки вигинаємо так угору. Чуть-чуть. Отак отут оставляємо. А тут раз, отак. Ну, знизу тут нічого, що прижме пласкогубцями, там буде все рівно запаюватися. А отут треба, щоб. Ага. Зараз ми тут не так. Тут треба зараз отак ось. О, а ну. Ой, це, мов, друзі, і багато я загнув. Десь. Десь ось отак. Ось, бачите? Отак вигинаємо. О. Ось таким макаром. Так, а тепер нам треба другу підігнати під оцю. Ось. Тільки не так, а отут трошки вигнуть ось сюди. Усередину, щоб вона мала теж таку саму форму, тільки ось сюди. Ну, зараз я вигну. Ось отак, щоб воно було. Бачите ось. Зараз я поставлю отут і збільшу. Ось отак. Ну, а тепер далі зараз зробимо ушко і будемо вже потім паяти. Так, друзі, зробимо ушко. Опять ось з такої проволочки, та, що в мене є, 0,5 нержавейка. Зробимо ушко. Ось така отверточка, ну, любу круглу поверхню треба. Просто отак ось зігнуть і обжать. І зробити ось таку петелечку треба. Всього лиш, бачите? Ось. Так, потім лишнє трошки відкусуємо отут.
Опа. І все. Так. І тепер вставляємо оцю нашу петельку, ось оцю дирочку. Ну, тоді, коли припаяємо, ми вирівняємо його. Ось так, бачите? О. Ось. Ось таке ушко. Ну що ж, тепер нам залишилося все спаять докупи, потім обробити. Зараз ставимо, гріємо паяльник. Так, тепер облужені половинки нам треба ось скласти отак. І отуточки пропаять. Зараз спочатку отут, щоб схватилося. Ну, а потім уже далі пропаяємо туди. Надо зараз акуратненько. О. Ну, в принципі, готово. Обпаяв. Бачите, зараз поки що не красиво. Будемо зараз обробляти це все діло. Друзі, обробити можна чим угодно. Напильником, наждачечкою, надфілем. Усім, чим угодно можна обробити. Ну, я зараз піду на наждачку. У мене там є круг резиновий такий. Оброблю, буде швидше. Так що дивіться далі, зараз буде. Так, ну ось наждаком я підробив. Зараз трошечки отут є міста маленькі. Трошечки наждачечкою такою некрупною. Можна підтерти трошки. Ось, друзі, получилась ось така блешенька. Зараз ми її ще просвердлимо тут дирочку, бо я її запаяв. Полірнем трошки і буде майже готова.
Так. Ну ось, друзі, я її полірнув, можна трохи краще ще. Ось получилась така ось блешенька, бачите? Найшов пакетик з кільцями. Зараз попробуємо, що в мене получиться з цього. Ребятушки. О. З горем пополам еле завів кільце. Так, ну а що ж, тепер зараз ще тройничок. А тройничок ми зробимо зараз із оцього ось тройничка. Зараз я покажу, як я роблю його. Ну, друзі, беру звичайний тройничок, потім ось такі термоусадочні трубки надіваю сюди. Можна любого кольору, як ви побажаєте. Зараз надіну і у кип'яточок, і потім надіну тройничок на блешеньку. І буде все готово. Ну ось, зробив я такий тройничок з такими кембриками. Це чисто для точки атаки для риби. Можна колір вибрати любий. Червоний, синій, білий. Ну, в общем, яка термоусадка є, такий той. Ну все, тепер зараз чіпляємо сюди тройничок. Ну ось, в принципі, у нас блешенька й готова. Ось так. Зараз випробуємо її у відрі. Ось така, як вона працює.
Так, ну ось. Коли легенько дергаю. Ну, малий. Бачите, вона уходить як балансір. Як різко, так аж стрибає, бачите? Вроді би непогано.
Ну, ось так вона працює. Більше схоже мені, мов на балансір. Так же, думаю, ловитиме.
Така блесенька получилась. Мені сподобалося. Прийшла мені одна думка по цьому принципу цієї блесні зробити якби як балансір. Щоб коли її підвісить, вона не отак висіла, а отак. Надо знайти центр тяжесті і перенести оце кілечко сюди. І ще, я думаю, зробити знизу. Отут, щоб і знизу підвісити тройнічок. І щоб коли ви підвісили, отак воно висіло. Ну, я спробую зробити, не знаю, як воно під водою буде працювати. У принципі, можна це з мідньої пластинки, можна з нержавейки зробити, попробувати, можна з латуні. Тобто, якби ось так. Ну, ось, о, скоро вже на Різдво замерзне, вірніше, після Різдва. І спробуємо половити. Чесно кажучи, я на неї не ловив, робота мені сподобалася. Скажу, це ідея не моя. Це там чоловік один робить, ну я чуточку її зробив більшою. Бо пластина в мене ширша і товщі пластини. Ну, а так, вроді би, непогано. Так що, ось така получилась приманочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дизлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І вже, думаю, до скорої зустрічі. Скоро замерзне і будемо знову ловити окуня, ну і ще що клюне. На цьому все. Пока. Слава Україні!